Молодіжний простір «Другий поверх» розпочав свою роботу. Це територія, на якій кожен може реалізовувати свої творчі ідеї, навчатися та проводити заходи різного формату.
Наразі вже підготовлено велику локацію, яка має певні такі зони. Це зона для відпочинку, зона для того, щоб можна було концертні якісь камерні штуки проводити. От, сьогодні буде відбуватися така модифікація локації, тобто на власному прикладі ми продемонструємо, яким чином цей простір підлаштовується під потреби молоді.
Поки що облаштовано лише одну кімнату, три інші перебувають у стадії ремонту. За кошти міського бюджету змін зазнають також і коридор, санвузол та фасад будівлі. А поки що у другому поверсі є проектор, телевізор, комп'ютер з мережею інтернет, PlayStation та ще безліч цікавих і корисних речей. І хоча простір молодіжний, користуватися ним може будь-хто за попереднім записом.
Саме зараз, коли вже облаштовано цей простір, ми ведемо заходи по попередньому запису, тому що йдуть ремонтні роботи і є певні обставини, які нам трошки заважають. Але якщо є якась потреба, то ми залюбки запропонуємо вам провести якийсь захід, майстер-клас або все, що вам хочеться, ми завжди відкриті до співпраці.
Концертний зал, галерея, міні-кінотеатр, творчі вечори, розмовні клуби або ж колективний офіс для навчання чи роботи – все це поєднав у собі другий поверх.
Це простір, в якому кожен знайде щось для себе. Можливо, ти художник, можливо, ти пишеш, ти хочеш розвиватися, вчитися. Тут завжди буде для тебе місце. Навіть просто для твого дозвілля, щоб не бути десь на вулиці, у нас є завжди, завжди місце для тебе. У нас завжди тепло, у нас є чай, у нас є ігри, і в нас головне є розвиток. У нас від молоді йде до молоді, знаєте, ти-ти. І це не про ви. Це про те, що ми рівні, і кожен з нас, не тільки організатори цього простору, можуть запропонувати свою ідею, можуть її тут реалізувати і бути не тільки учасником, а й організатором цього заходу.
Молодіжний простір знаходиться у центрі міста за адресою проспект Соборний, 65.